Дітям я присвятила 25 років. В дошкільному закладі «Горобинка» працюю 19 років. 8 років з них працюю з дітьми з порушенням психологічного розвитку. З дітьми я велику увагу приділяю грі. Гра органічна для дитячого віку, а за умови вдалого керівництва з боку дорослого здатна творити дива. Гра допомагає створити дружній колектив, приєднує до активності замкнутих дітей. Гра – це іскра, яка розпалює вогник допитливості та цікавості. В роботі зі своїми дітьми я використовую психоемоційні ігри. Такі ігри допомагають підвищити самооцінку, сприяють подоланню внутрішніх конфліктів, підвищують рівень самоконтролю моїх вихованців.
Казка дозволяє програти такі видумані ситуації, яких немає і не може бути в оточуючому світі. Казка здатна відкрити дверцята, за якими свої та чужі радощі та невдачі стають зрозумілими, доступними для розуму та серця. За допомогою казкотерапії ми програємо різні епізоди з конфліктними та тривожними дітьми, з дітьми зі зниженою або завишеною самооцінкою.
За роки багаторічної праці я нагороджена грамотами, але найбільша нагорода – це любов моїх вихованців. Праця вихователя дуже непроста – ігри, заняття, творчий зріст, але ні про що не жалкую я, дітям серце своє віддала.